Ця школа не схожа на жодну іншу. Це школа, де нас готують до бою з Момотаро. Школа для Оні. Це Академія Расецу.
Якщо я стану тут сильнішим, то я в ділі. Байдуже, школа це чи ні, я вступаю!
Це тренування. Після випуску ви битиметеся з агенцією Момотаро на передовій.
Та ну, кривавого розтину!
Що це в біса таке?
Кров Оні може вільно змінювати свою форму та міцність. Мозок надає їй форми, відповідно до уяви власника.
Можеш тікати, якщо злякався.
Дідька лисого! Я хочу стати сильнішим, щоб помститися за батька!
Ви двоє, будь ласка, тікайте, інакше я вас уб'ю.
Невже ми таки помремо тут?
Мене не питайте!
Я цим займуся.
Здається, тепер моя черга. Якщо втечу, то на цьому все скінчиться. Що ж, почнімо твоє стажування.
Станьте сильнішими, щоб знову не шкодувати.
Для мене все тільки починається! Криваве затемнення, вивільнення!
Це філія агенції Оні в Кіото. Прийом! Це філія агенції. На нас напала агенція Момотаро. Терміново! Просимо підкріплення! Дивіться в озвученні команди «Робота Голос».